Закон якнайшвидше був прийнятий. Так, далі третя відкритість влади через.
То він третю починають закон голосувати закону.
Насамперед, це офіційний сайт. І в Бережанах, а я з Козови, тому зразу признаюся, що в нас ще до сих пір наша міська влада не має офіційного сайту. Але це є просто необхідність, але не просто для того, щоб він існував як такий, а такий сайт, щоб ви могли кожен з виборців і звернутися туди, і дати свою пропозицію, і мати рішення, чи вона розглянута та пропозиція, і як вона втілюється в життя.
Наша має тут
Далі ЗМІ. Тобто, крім газети, тому що я зрозуміла, що у вас теж є газета районного масштабу, так як в нас орган РДА ніби і орган міської влади, але прохання є таке від людей, що необхідна така, напевно, як можна назвати, листівкою, яку зобов'язаний кожен депутат довести до відома своїх виборців, мається на увазі виборців свого округу, від якого він обраний.
То у нас газета.
Далі просять електронне табло, яке було б на ратуші, де щодня у вигляді біжучої стрічки було б інформування населення про рішення міської ради. І буквально про всі ініціативи, що потрібно, в принципі, це дуже хороша ідея і потребує свого втілення. Далі, оприлюднення всіх штатних розписів усіх бюджетних установ. Оприлюднення всіх актів ревізії КРУ бюджетних установ. Ви самі розумієте, що це така пропозиція, яка зразу дає нам причину для люстрації. Тому що якщо люди будуть знати правду, вони будуть мати можливість діяти. І, напевно, більш рішуче. Повернути радіо, яке наразі в Бережанах закрилося. Запозичити систему електронних звернень громадян з Прибалтики, а також референдум по присвоєнню Бережанам звання міста обласного підпорядкування.
Алло. Чуєш?
Далі, четверте.
Ні, я
Сувора звітність про рішення міської влади. Насамперед, відкрита інформація населенню про будь-які тендери, які проводяться на території даного міста.
їду до тебе.
Розподіл коштів. Далі, оперативність виконання рішень. Звучала така думка, що для того, щоб зараз, на даний момент, навіть в теперішній час, будь-яке рішення прийти і звернутися до вашої місцевої ради, затягується час тиждень-два, це не є нормальним. Ну, в принципі, в нас тут аналогічно. Далі у нас йде адміністративна і кримінальна відповідальність як працівників апарату міськради, так і депутатів за прийняті рішення. Зрозуміло, до речі, мушу признатися, що я є депутат селищної ради Козови, і теж не раз зустрічалася з тим, що, по-перше, не знаю, як у вас це відбувається, але коли нам представляють навіть той самий бюджет, нам його принесли і хотіли, щоб ми проголосували. Ніхто на руки бюджет не роздавав навіть депутатам, не кажучи вже про звичайних виборців. І тому мова йде про те, що якщо депутати голосують за якісь рішення, вони повинні бути з ним ознайомлені і мають довести навіть потім до виборців. А проголосували, то будьте добрі відповідати.
Відповідати.
Відповідати перед цими самими людьми. І взагалі процедура оцього, що у нас депутати, напевно, то це на всіх рівнях обираються ті самі навіть міської влади, маю на увазі.
Хлопців, які, щоб не піти в армію, йдуть депутати. І потім не відвідують сесії. Ну, але тут нам допоміг Майдан, ділюся таким власним досвідом, бо я була таким ініціатором того, щоб наш селищний голова прозвітував перед мешканцями Козови. І хотів він того чи не хотів, він тричі відкладав, але так чи інакше він вийшов. Перед громадою його всі зацькували. Було дуже, він обмежився в часі, він дав собі тільки 2 години, він звітував перед народом. А це є офіційна вимога. Я тут не записала, але була пропозиція, щоб звітували кожного 3 місяці, хоча б раз в квартал. Але це є, напевно, на грані нереального, тому що навряд чи він вам прозвітує кожних 3 місяці, буде дуже часто. Але вимагати отих нових керівників, якщо зараз прийшли до влади, 100 днів пройшло, треба, щоб громада зійшлася. Ну я не знаю, як в Бережанах, кажучи за Козову, у нас не є така зараз активність, як під час Майдану. Коли ми зібрали от недавно зовсім вічі, людей прийшло мало. Ми приймаємо це як свою вину, але я так думаю, що питати з влади, і особливо з тих керівників, які зараз приходять до влади, обов'язково. Це факт. Так, добре, не буду старатися відходити. Далі, п'яте, самоврядування за схемою. Така пропозиція. Вуличний комітет. До речі, дуже неординарне рішення. Далі депутат міськради, а далі апарат міськради. У нас наразі вуличних комітетів немає. Напевно, і у вас теж їх немає. Але це є доречно, тому що буде змога питати і з вуличного комітету, і з того депутата. А зараз немає зв'язку між депутатом і вулицею. Ми кажемо, от ми висвітлили на Майдані, що такі-то депутати з 20 засідань прийшли тільки на одне-два засідання. Вулиця про те не знає. Інколи в депутати йдуть такі люди, які навіть там не проживають. Просто подивилися, пішли, знали, що там є можливість прийти в депутати, і вони прийшли. Тобто немає зв'язку між депутатами і людьми. Далі. Ліквідувати як такі адміністрації. Ми всі знаємо, що це буде зроблено, але вимога часу – це є дубляж роботи районної ради. Їх тут як таких не потрібно. Потрібен виконком. Далі молодь обов'язково до влади, пенсіонерів по можливості на відпочинок, але це має бути закон.
На пенсію?
До речі, ми знаємо, що на заслужений відпочинок в Білорусі це зробили давним-давно.
На заслужений відпочинок.
У мене родичі в Білорусі, там пенсіонер, нема такого вибору.
А якщо не заслужили, то просто на пенсію.
А в нас пенсіонери всі на роботі, а молодь без роботи.
Вигнати.
Молодь і бойко, пенсіонер на роботі.
Далі. Критерії 3 П. Це патріотизм, порядність і професіоналізм. Навчання для депутатів і працівників ради. Один термін всім депутатам без винятку, а не 5-6 термінів, як дехто займає таку посаду. Далі висока кваліфікація і чиновники, які працюють в раді. Ну я не знаю, як у вас, але ми знаємо, що все рівно, я думаю, що на місцях так само, що більшість чиновників набирається ким? Головою. І це люди, які роками там вже знають, як всі входи і виходи, скажімо так.
Дружить з головою. Ну не стоїть.
Кажуть, мудрий секретар, мудрий
Бажано від них позбуватися, набирати нових.
Дружить з головою не стоїть.
Так, і більше уваги об'єднанню співвласників будинків. Мається на увазі, що співвласники будинків це зовсім недавно створено, а до них влада не прислухається.
ОСББ?
І будь-яка проблема, вони мусять вирішити її самі. А це в більшості випадків йде зв'язок з приватним підприємством.
Саме той, що до
І це дуже складно. Треба, щоб влада підтримала такі самі образи.
Це за день
Далі створення естетичної комісії по прийняттю Естетичного архітектурних рішень, щоб забудова будь-яка, яка відбувається, була естетично грамотною.
мусить бюро офіс.
І тут ще в мене не внесено про створення господарського двору. Мається на увазі, було таке побажання, що якщо навіть є бажання тих самих людей, громадян щось зробити на своїй території, може би якесь таке місце відвести, той господарський двір, це за європейськими стандартами, щоб люди могли прийти і взяти інструмент. Ну і, звичайно, професіонали, якщо це буде потрібно. Так, ну і працівника, який сидить.
Дякую.